Вже сьогодні про єдність віри у цей непростий для країни час говорили на Хмельницькому майдані Незалежності. Вперше в місті організували хресний хід представників різних конфесій та громадськості. Таким чином в обласному центрі вшанували пам'ять репресованих за радянські часи священників. Подробиці дивіться далі.
У пам'ять репресованих священиків загальноміський захід у Хмельницькому влаштували вперше. Організатори кажуть, він сьогодні як ніколи на часі.
Сьогодні ми маємо спільну релігію, спільного Бога. І от тільки Господь Бог може об'єднати ці дві частини. Це Господь Бог може припинити ту стрілянину.
Хресна хода об'єднала представників громадськості та влади.
Ми вшануємо різних героїв, але ніколи не вшановували тих героїв, які своєю працею, священники, які на своїх плечах зберегли українську культуру, українську ідентичність, зберегли, скажімо, колядки, зберегли гаївки. Практично, якби не церква, цієї частини культури в нас було б вже не було.
Студентка Альона на Майдан прийшла разом з одногрупниками. Про часи, коли вірян утискали, знає лише з розповідей старших людей. Втім, переконана, історію не можна забувати, аби більше ніколи не повторити її помилок.
Ми дізналися, що тут сьогодні проходить акція в пам'ять репресованих священників і вирішили прийти підтримати всією групою цю акцію. Зараз дуже важливо об'єднуватися і триматися разом, де б ми не були.
А от пані Броніслава сама добре пам'ятає роки, коли лише за поставлену у церкві свічку людей переслідували. Тому, незважаючи на поважний вік, ходу сьогодні не змогла пропустити.
Незаконно було багато під час репресій замучених священиків, людей, які вірили в Бога. І я теж вірувала і вірую, і ходила в школу, і шарпали мене, за коли я появлялася. В костьол ходила, в Божий храм.
Учасники хресної ходи з Майдану Незалежності пройшлися до військового кладовища. Поблизу пам'ятника жертвам репресій відбувся спільний молебень священиків різних конфесій.
Сьогодні потрібно повернутися до тих цінностей моральних, які нам залишив, звичайно, Ісус Христос. Там маємо все. І якщо ми хочемо будувати нову Україну, нову державу, нову батьківщину, новий нарід, потрібно перш за все повернутися до тієї моральності.
Пам'ятати минуле, об'єднуватися та молитися за Україну – спільний посил, який потрібно втілювати у життя, переконані учасники заходу, що більше ніхто і ніколи не порушував право людей на віру та молитву. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини Ті вісім плюс.